Напередодні до правоохоронців звернулася п'ятдесятивосьмирічна кам'янчанка та повідомила про зникле авто. Невідомі проникли в гараж, викрали позашляховик, який згодом спалили. Його рештки міліція віднайшла на території одного з місцевих вузів. Як пояснює один із підозрюваних, така злочинна ідея прийшла спонтанно.
Завели, вивезли її та й поїхали покататися. Покаталися, коротше, та й куди її вже дівати, ту машину? Треба ж якось щось з нею робити. Могли б залишити просто її, але там би були ті відпечатки пальців, ще щось, та й прийшлося її підпалити.
Впродовж доби оперативники карного розшуку затримали усю групу злодіїв. Вона складалася з місцевих кам'янчан, які раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності за крадіжки та вимагання.
В недавньому часі було встановлено, що троє осіб, раніше судимих за вчинення крадіжок, за вчинення вимагань, які відбували покарання, організувалися в групу і на протязі останніх місяців скоювали вказані крадіжки.
Ще одною жертвою грабіжників став Мирослав Левко. У нього викрали майна на суму майже сорок тисяч гривень.
Десять коліс, чотири з яких знаходились на титанових дисках, автомобіль чорного кольору, електромобіль і велосипед малого, бойлер на сто літрів.
Мирославу пощастило, усе викрадене йому незабаром повернуть правоохоронці. За скоєні злочини молодикам тепер загрожує аж декілька статей Кримінального кодексу.
На сьогоднішній день їм оголошено підозру за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою, їм оголошено підозру за незаконне заволодіння автомобіля, а також за знищення майна сто дев'яносто четверта особливо небезпечним способом, тобто шляхом підпалу.